Команда громадської організації «Спогади крізь віки» зреалізувала новий молодіжний проєкт «Стежками часу. Відкрий Калуш заново». Це інтерактивно-цифровий квест історичними місцями рідного міста, який об'єднає молодих людей довкола пошуку відповідей на запитання щодо нашої історії. Отож, якщо ти цікавишся місцевим краєзнавством, любиш вивчати та пізнавати щось нове, запрошуємо тебе до міста Калуша. Бажаючі матимуть змогу пройти 11 локаціями квесту. Зустріч о 12:00 на першій локації Алеї Героїв на вулиці Героїв України. Приходи, не пожалкуєш, буде цікаво та пізнавально. А нагородою для учасників стануть призи від громадської організації «Спогади крізь віки». Відвідати наш захід та презентацію нашого проекту в концертній залі на вулиці Шевченка, 10.